Російська Федерація атакувала КПП «Орлівка» на Одещині. Спалахнула пожежа. Полум'я охопило транспортні засоби. Поранення отримали два водія вантажівок. Один із них – іноземець, громадянин Туреччини. Як розповів голова ОВА Олег Кіпер, ворог вдарив по Ізмаїльському району ударними безпілотниками на світанку 2 жовтня. Під прицілом була і портова інфраструктура. Постраждалі в лікарні. Їм надають всю необхідну допомогу. А по Харківщині противник гатив кабами. У місті Дергачі постраждали п'ятеро людей. Серед них 14-річний хлопчик. Було займання гаражів та пошкоджено скління трьох двоповерхівок. А в Київському районі самого обласного центру росіяни пошкодили гаражний кооператив. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, у середу окупанти вдарили по Донеччині. Дісталося місту Слов'янськ, там поранено людину. У Київській області також кружляли ворожі розвіддрони, по ним відпрацювала ППО. Усього ж протиповітряна оборона знищила 11 шахедів із 32, що запустила Росія по Україні. Тим часом в ООН поділилися сумною статистикою. Всього за 3 місяці літа кількість жертв серед мирного населення України зросла на 45%. За літо росіяни вбили 589 та поранили 2685 українців. Тим часом до Російської Федерації із помстою завітала бавовна. У Білгороді та області оголошували повітряну тривогу через атаку безпілотників. Російська ППО не впоралась і, як наслідок, пошкоджені дві вантажівки, є поранений та загиблий. Ще одне нещастя для росіян сталося у центрі Єкатеринбургу. Там спалахнув театр музкомедії. У будівлі було заблоковано мінімум 10 людей. Частину із них евакуювали за допомогою пожежних сходів. Постраждала щонайменше одна людина, пишуть російські ЗМІ. Як відомо, цей чоловік помер у лікарні. Усі виходи в театрі під час пожежі були заблоковані, тому людям довелося вибивати шибки та рятуватися через дах. Це яскравий приклад так званої пожежної безпеки у Росії, де про простих людей ніхто не дбає. Основне – відзвітувати на папері, а в реальності хай горить. Росія у вогні. У Москві трапилося чергове нещастя. Масштабна пожежа у вівторок 1 жовтня охопила торговий центр «Бішкек-Сіті» біля метро Савєловська, що спричинило хаос і паніку серед мешканців. Торгові ряди полум'я охопило настільки стрімко, що продавці у відчаї намагалися врятувати свій товар, ризикуючи власним життям. За повідомленнями телеграм-каналу «Шот», вогонь миттєво знищив 7 закусочних. Вулиця Складочна у Бутирському районі затягнулася густим чорним димом, де впритул один до одного розташовувалися дрібні магазини, кафе і торгові намети.
На місці працюють пожежники, є загроза вибухів, адже всередині наметів знаходяться газові балони, повідомляють очевидці. Поки що дані про постраждалих не надходили. А у Ростовській області РФ вогнеборці МНС ніяк не можуть загасити ландшафтні пожежі. На околиці Обільненського сільського поселення спалахнув очерет. Через сильний вітер полум'я поширилося на 800 квадратів. На місці працюють понад півсотні спеціалістів та 18 одиниць техніки, у тому числі пожежний потяг. Аби впоратися із вогнем, до Ростовської області відправили навіть вертоліт Мі-8. І це далеко не єдина біда, що спіткала Росію цього дня. У той час, як Москва палає, у Білгороді та області також неспокійно. Там оголошували повітряну тривогу. Російська пропаганда поспішила заявити про, в лапках, успішне збиття трьох безпілотників. Але результати говорять самі за себе. У селищі Дубове пошкоджено фасад комерційної будівлі, а в районі Таврове 4 розгорілася сильна пожежа.